Ви дивитеся інформаційну програму Д В Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Візова лібералізація під питанням. Європі роздратовані непослідовністю українських політиків. Процес з двома невідомими. Кремль відвернувся від своїх громадян. Помер колишній канцлер Німеччини і моральний авторитет Гельмут Шмідт. Верховна Рада знову провалила антидискримінаційну поправку – одну з умов для безвізового режиму. З Європи поведінка Києва здається дивною. Українська влада запевняє в готовності євроінтеграції, а на ділі ніяк не може затвердити необхідні закони. Тому Єврокомісія досі не вирішить, чи готовий Київ до лібералізації візового режиму. Час спливає, і необов'язковість українських політиків починає дратувати європейців.
Так звані візові закони українські депутати після невдалих спроб почали ухвалювати, але осад у європейських колег залишився. Верховна Рада часів Петра Порошенка мало чим відрізняється від Ради часів Віктора Януковича, розчаровані євродепутати.
Verkhovna Rada members,
Депутати Верховної Ради просто не сприймають ці закони як необхідні кроки для лібералізації візового режиму.
improvements or laws uh, seen as important action for visa liberalization.
Вони досі вірять, що буде прийнято політичне рішення.
I believe they still believe in a kind of political decision which should be made.
Ні, це не так. Ми чекаємо на конкретні дії Верховної Ради.
No, it's not a political decision. It's very concrete actions what we are waiting from Verkhovna Rada.
Ухвалення візових законів – це не тільки і не стільки можливість для українців їздити до Європи без віз. Це адаптація законодавства до європейських стандартів і правил, наголошують експерти.
When you look at the, you know, the actions in Rada, it's very clear that a lot of the lawmakers there do not want this or this is, this is what they're showing.
Якщо ви поглянете на Верховну Раду, стане зрозуміло, що багато депутатів блокують ці закони, що вони не хочуть створити механізми боротьби з корупцією або не хочуть, щоб усі в Україні мали рівні права, зокрема і секс-меншини.
I mean, if they're blocking legislation discriminated against, this means they do not have um, a way of thinking which is in accordance with, you know, E U values.
Це означає, що вони не мислять відповідно до європейських цінностей.
Тож на словах євроінтеграція, а коли до справ – саботаж. Перехід від пострадянської моделі держави до європейської може не лише сповільнитися, а й відкластися, попереджають у Брюсселі. І тоді Київ знову опиниться у сфері впливу Москви.
Євген Єрофеєв та Олександр Александров не визнають себе винними в злочинах, які інкримінує їм українська прокуратура. Про це затримані на Донбасі російські офіцери заявили на слуханнях їхньої справи. Поки суд в Києві намагається з'ясувати, хто ці люди-диверсанти чи добровільні найманці, Росія чітко дистанціювалася від підсудних, хоча й заявляє, що своїх не кидає.
Переповнена пресою зала суду, за склом російські громадяни, затримані півроку тому на Донбасі. Вони уважно читають обвинувальні акти.
Ви служили в російській армії?
Усі запитання до адвоката.
Про цей процес у російських ЗМІ мінімум інформації, на відміну від суду над українцями Олегом Сенцовим і Надією Савченко, яких активно підтримують в Україні. Затриманих росіян не згадують у своїх виступах московські політики, та й мітингів на їхню підтримку не організовують.
Я не чув і, напевно, мене не хвилює їхня доля.
А це письменник чи хто він такий?
Якщо це дійсно російські піддані, тим паче якщо це наші офіцери спецслужб, то я більше ніж упевнений, наша держава має докласти зусиль для того, щоб допомогти їм.
Кремль відмежувався від процесу. Міноборони Росії повідомило, обидва вояки звільнилися зі служби ще минулого року і на схід України їх не відправляли. Москва не забезпечила підсудних навіть адвокатами, що суперечить словам президента Путіна.
Люди, які з різних причин опинилися за межами Росії, можуть бути абсолютно впевнені, ми завжди будемо захищати ваші інтереси, тим паче у складних, кризових ситуаціях.
У випадку Єрофеєва та Александрова Кремль не виконує своїх гучних обіцянок, зазначають російські правозахисники.
В России, так сказать, очень популярный лозунг там «своих не
В Росії дуже популярне гасло «своїх не кидаємо». І те, що російська влада фактично так поводиться всупереч своїм словам, це дія на російських військовослужбовців.
Это действует, по крайней мере, так, на российских военнослужащих.
За повідомленнями ЗМІ, росіян Єрофеєва та Александрова можуть обміняти на українців Савченка і Сенцова, але тільки після оголошення вироків.
Німеччина прощається із колишнім канцлером Гельмутом Шмідтом. Він помер у віці дев'яноста шести років у Гамбургу. В останні роки життя Шмідт був для багатьох німців моральним орієнтиром. Водночас належав до числа тих політиків, які розуміють Путіна. Шмідт не став засуджувати анексію Криму, критикував європейські санкції проти Росії, а також виключення її з Великої Вісімки. Та для німців він увійшов в історію як один з найпопулярніших канцлерів сучасної Ф Р Н.
По-справжньому популярним у Німеччині Гельмут Шмідт став уже після завершення політичної кар'єри. Для багатьох він був авторитетом, на якого рівнялися. Незалежно від партійної приналежності, Шмідт став взірцем державного діяча як такого. Як експерт він до самої смерті був жаданим учасником панельних дискусій та політичних ток-шоу. Головним козирем екс-канцлера були передусім його глибокі знання в економіці.
Намагатися управляти світовою економікою без участі Китаю, Середнього Сходу, ОПЕК, Саудівської Аравії та Бразилії – доволі наївна ілюзія.
Ohne den Mittleren Osten, OPEC, Saudi-Arabien, ohne Brasilien die Weltwirtschaft steuern zu wollen, ist eine ziemlich naive Illusion.
У німецьку політику Гельмут Шмідт увійшов як молодий рішучий сенатор із внутрішніх справ федеральної землі Гамбург під час жахливої повені шістдесят другого року. Його успішна політика у кризовій ситуації засвідчила – Шмідт готовий до ще більшої відповідальності, тож він дуже швидко став найвпливовішою людиною республіки. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Гельмут Шмідт увійшов до уряду Ф Р Н, спочатку як міністр оборони, а згодом як міністр фінансів. Після того ж, як канцлер Віллі Брандт пішов у відставку через шпигунський скандал, сімдесят четвертого року Шмідт очолив уряд. Період його канцлерства припав на нелегкі часи. У внутрішній політиці найбільшим викликом стала боротьба із терористами з фракції Червоної армії. Найдраматичнішою подією стало викрадення палестинцями пасажирського літака авіакомпанії «Люфтганза». Шмідт наказав взяти терористів штурмом у сомалійській столиці Могадишо. Операція пройшла успішно. Ніхто з пасажирів тоді не загинув. Наступним викликом стала світова економічна криза. Саме Шмідт став ініціатором проведення великих самітів. За його керівництва Німеччина отримала чудову репутацію у світі. Після того, як тисяча дев'ятсот вісімдесят другого Бундестаг висловив йому вотум недовіри, Шмідт розпочав свою другу кар'єру як співвидавець газети «Ді Цайт», брав активну участь у дебатах, написав низку книг на політичну тематику. Деякі з його робіт стали бестселерами.
Британський прем'єр Девід Кемерон хоче обмежити свободу пересування всередині Євросоюзу. Подробиці в огляді новин.
Громадяни країн, які нещодавно стали членами Євросоюзу, не мають вільно в'їжджати у Великобританію, заявив прем'єр країни Девід Кемерон. На його думку, право вільно пересуватися Об'єднаним Королівством повинні отримати мешканці лише тих країн Є С, рівень економічного розвитку яких відповідає британському. Україна планує у середу припинити імпорт електроенергії з Росії у зв'язку з підключенням третього енергоблоку Рівненської АЕС. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. Єврокомісія звинуватила Анкару в порушенні прав людини і обмеженні основних свобод. Туреччина зробила значний крок назад у царині свободи слова і зібрань. Йдеться у щорічній доповіді відомства. А це перешкоджає зближенню Туреччини і Є С, вважають в Єврокомісії. Анкара усі звинувачення відкинула. Картина «Оголена, що лежить» художника-експресіоніста Амедео Модільяні стала однією з найдорожчих в історії. Її продали за сто сімдесят мільйонів доларів. На аукціоні Крісті шедевр пішов з молотка за дев'ять хвилин.
Загалом на цьому аукціоні колекціонери виклали майже п'ятсот мільйонів доларів. Більше актуальної інформації ви знайдете на сайті Deutsche Welle українською, а D W Новини прощаються до завтра. На все добре, залишайтесь з нами.